Вітаю, Синергія Київ. Ви хотіли подивитись однокімнатну квартиру. І зараз я вам покажу планування під назвою один Б на тридцять чотири і шістдесят сім квадратних метри. А, тут у нас будуть встановлені дизайнерські двері з М Д Ф накладкою, дуже стильні. Заходимо до квартири. Нас зустрічає широкий передпокій. Далі у нас йде справа санвузол правильної геометричної форми. В ньому розміститься все, що вам необхідно. Далі в нас йде невеличка така гардеробна кімната. Ось так вона виглядає. Все туди можна сховати. Пральну машину, сушарку і таке інше. Так, далі ми потрапляємо до кухні. Дивіться, світла, гарна, чудова кухня. Ось з таким чудовим краєвидом на Дніпро. Це вікна виходять на південний захід. Потрапляємо до кімнати. Дивимось, що у нас у кімнаті. Ось така правильна форма, ніяких вагончиків. Знову ж таки вікна, там Дніпро, південний захід. Тут ми можемо зробити диванчик, якийсь кутовий. Тут у нас телевізор. Тут можна якусь шафку зробити. Нагадаю, тепла водяна підлога, радіатори будуть у всіх кімнатах, кухні та санвузлах.